Привіт, моя красуня! Всім доброго ранку. Йдемо, подивимося, чи наші кролики вже повинні бачити. Курочок випустила. Випустила курочок. Привіт! Привіт, хазяїн! Привіт, хазяїн! Ця дівка ця втікає. Жених до її приходить, вона втікає. Йдемо, зараз подивимося курочок. О, дрова порубані. Хтось мені писав, для чого робити лишню роботу. Що тут зложено, а там куча. А тут у мене чосник посаджений. Отут, оце, о, все, о, чосничок посаджений. Якщо він так би не зробив, то всі дрова були б на чосничку. А нам цього не потрібно. Зараз підемо побачимо наших кроликів всіх. Мої панончики, моя дівчинка. Все рівно якісь вони такі лякливі. Ще вони до мене, що вже підходить? Морквинку вже з'їла. З'їла морквинку дівчинка, водички їй налила. Да? З'їла морквинку. Зараз хлопчика покажу. О, хлопчик, привіт, красун. Морквинку ще не догриз. Зерно йому, водичка. Що мій красун? Що мій красун? О, такий красивий хлопчик. Вже не боїться так, як вони привикнуть до мене, да? Мазюкай, на, гамай. Морквину не з'їв, зерно є, вода є, чистенько. Кури тут, як завжди, працюють під клітками. Що ти там шукаєш? Зараз побачимо самих старшеньких. В цієї мамоньки, оцеї зараз покажу. Оцеї красуні, да? Привіт, привіт, моя лялька. Чого ти? Чого ти? Я твоїх діток побачу, чи вони вже дивляться. Там принесу морквинку тобі, да? Товстушка моя. Товстушечка. От і вона вже тут. Що, моя красуня? Що, діток буде мама бачити? Щас. Щас подивимося діток. Так, подивимося, чи. Ой, які там, ох, які великі. Ходи, ну я побачу, чи ти дивишся. О, дивіться, очки відкриті вже. <laughs> Очуньки, два, два, отакі, отакі вже пампухи. Лялечки, ні, ще вам треба сидіти. О, такий красуни. Біжи, біжи, біжи. Зараз я всіх провірю, чи очки відкриті. Треба подивитися. О, такі вже великі в мене, да? Ти умнічка моя дівчинка. Це і осталося 5 штучок. То вони товстенькі вже такі. То вона щось їх слабо кормить. О, такі ось. Ну, ще ці сліпі. Біжи, біжи до мами, біжи. Опа. Біжи, оп, все. Ховаємо. Ховаємо. Ну, великі такі гарні. Всі такі гарнюні поставали. Не видно, не видно, не видно.
О, такі в мене красавці, повне кубло, бачите, які хоч і червоні, і коричневі, бо тато коричневенький. Чорненьких я підкидала. Тут два штучки мусить чорненьких. О, такі в мене красавці підросли, так всі. Хай годуються. Це є саме більше діток. Да, моя красунька, боїться. Не як малюк мій. Вже якийсь дощ пішов. Вчора сніг був, мороз, вже тепер дощ, вже тепер тепло. Да, мої красавиці, поїли? Поїли мої дівчатки. Ось такі красавочки мене. Що? Що, моя красунечка, поїла? Всім вам до побачення, мирного дня. Хай вам всім щастить. До побачення.